Вітаю глядачів телеканалу ТВА. В етері програма «ПостФактум». Мене звати Юлія Старанка, і сьогодні ми будемо говорити про епідситуацію на Буковині, про поширення інфекційних захворювань та їх профілактику. Гість студії – лікар-епідеміолог Юрій Падурару. Вітаю, пане.
Вітаю.
Давайте розпочнемо із загроз, які на сьогодні стоять перед Україною та нашою областю, зокрема, так, які інфекційні захворювання на сьогодні поширюються Буковиною.
Дійсно, ситуація зараз в Україні і в Чернівецькій області є достатньо складною. Відбувається нашарування трьох епідемій, які розпочалися і тривають в області. Це епідемія COVID-19, яка набуває з кожним тижнем все більших значень, і показники щотижня зростають. Друга епідемія – це щорічна епідемія гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема грипу. І третя епідемія, яка нещодавно була оголошена як надзвичайна ситуація в галузі громадського здоров'я, була оголошена Всесвітньою організацією охорони здоров'я, це епідемія віспи мавп. Оці три загрози, які на сьогоднішній день існують, люди про це мають знати, мають бути настороженими і при появі тих чи інших ознак в зміні здоров'я мають звертатися за медичною допомогою, щоб вчасно виявити хворобу, вчасно почати лікування і вчасно провести протиепідемічні заходи, які припинять швидке поширення захворювання, нададуть змогу в такому нормальному плановому режимі надавати допомогу хворим і позбавитися оцих інфекційних хвороб, які зараз активно починають циркулювати. Мова йде про віспу мавп і про грип і інші гострі респіраторні вірусні інфекції.
Ми зараз з вами про кожну хворобу поговоримо окремо. Так само для цього і зібралися, щоб нагадати нашим телеглядачам, оскільки у зв'язку із повномасштабним вторгненням Росії в Україну інформаційні акценти дещо змістилися, так, і, на жаль, про безпеку здоров'я, охорону здоров'я зараз менше говорять, ніж було до повномасштабної війни. Давайте розпочнемо тоді із COVID-19. Яку хвилю захворюваності маємо на сьогодні, так, і чим вона, можливо, відрізняється від попередніх?
Дійсно, в серпні місяці розпочалася п'ята хвиля зростання захворюваності в Чернівецькій області. Ми відпрацювали і пережили 4 хвилі, які були викликані різними видами штаму SARS-CoV-2. В серпні цього року в області почалося зростання захворюваності, викликане вірусом, субваріантом вірусу SARS-CoV-2 Омікрон VA5. Це і домінантний підвид вірусу, який активно циркулює серед населення Чернівецької області. Він був підтверджений лабораторно в референс-лабораторії в Києві. І це свідчить про те, що ми можемо очікувати зростання захворюваності, п'яту хвилю захворюваності, коли буде ускладнюватися епідемічна ситуація, буде зростатись кількість хворих. Однак, враховуючи те, що щодня зростає кількість людей, які отримують вакцинацію від COVID-19, у нас зменшується кількість госпіталізованих хворих, у нас зменшується кількість померлих хворих, і показники летальності, якщо порівнювати з попередніми хвилями, зменшились в десятки разів завдяки і тому, що люди отримали вакцинацію, і завдяки тому, що сам вірус набув інших властивостей. Цей вірус почав швидко передаватися від людини до людини, скоротився інкубаційний період, перебіг хвороби зменшився. Однак лишилися групи ризику, які наражаються на появу ускладнень внаслідок хвороби.
Угу.
Це особи старше 60 років і маленькі діти. Діти зараз становлять ту групу ризику, яка може формувати п'яту хвилю захворюваності. В вересні місяці ми зареєстрували зростання захворюваності серед дітей. Якщо в середньому кожну хвилю у нас діти становили близько 8% від всіх захворівших, то у вересні цього року діти становлять 15%. Кількість дітей в два рази зросла протягом вересня.
Це пов'язано, зокрема, також із початком навчання?
В тому числі з початком навчання і в тому числі властивості вірусу такі, що вони залучають в епідемічний процес дітей. Діти стали активним поширювачем інфекції, хоча вони менш важко хворіють, ну, в більшості випадків, ніж дорослі, однак вони становлять загрозу для осіб старше 60 років. Вони поширюють інфекцію, вони можуть бути джерелом інфекції для людей старшого віку, які мають у більшості своїй супутні захворювання, хронічні захворювання і де високий відсоток летальності.
Угу.
Тому дуже важливо зараз захистити дітей і захистити дорослих шляхом вакцинації і дітей, і дорослих. Тому рішенням Міністерства охорони здоров'я було Було прийнято рішення вакцинувати дітей від 5 років для того, щоб і зменшити передачу інфекції серед дітей, для того, щоб захистити дітей від важкого перебігу хвороби і таким ж, як наслідок, захистити групи медичного ризику у віці 60+.
Наскільки активно батьки вакцинують саме дітей, користуються такою можливістю, тому що ми знаємо, що часто батьки сприймають дещо з недовірою тему вакцинації. Так, ми неодноразово чули про інші щеплення, ставлення деяких батьків, як ставляться до вакцинації саме від коронавірусу.
Ну, приклад майже трьохрічної епідемії в Чернівецькій області показав те, що щодня збільшується кількість батьків, які дають згоду на щеплення своїх дітей, тому що та кількість дітей, яка захворіла і була госпіталізована в Чернівецькій області, підтверджує і важкість перебігу COVID-19 для дітей. Ну і батьки, свідомі батьки, які розуміють ефективність і безпеку щеплень, вони приймають рішення на користь дитини, здоров'я дитини, а застосування тих рутинних щеплень, які щороку проводяться відповідно до календаря щеплень в Україні, підтверджує і ефективність, і безпеку вакцинації дітей для захисту від тих чи інших інфекційних хвороб.
Угу. Ми можемо говорити про те, що коронавірус на сьогодні контрольований, правильно? Враховуючи, порівнюючи ситуацію, яка була у 2020 році і зараз, тобто ми вже знаємо, як потрібно боротися, які превентивні заходи вживати для того, щоб не хворіти або якомога легше пройти цю недугу, так? Але розкажіть, ще улітку прогнозували про те, що у вересні все ж буде, так, збільшення кількості хворих. Скільки маємо хворих, можливо, за тиждень у порівнянні з якимись аналогічними періодами минулими?
За останній тиждень ми зареєстрували 1234 хворих, які захворіли COVID-19. Це трошки більше 1%, ніж було за попередній тиждень. За останній тиждень зросла захворюваність в Чернівецькій територіальній громаді. Високі показники захворюваності зареєстровані в Новодністровській територіальній громаді. В Дністровському районі зросла захворюваність. Тому ситуація є достатньо складною. За останній тиждень померло 5 хворих від COVID-19. Було госпіталізовано понад 170 хворих, десь близько 14% від захворівших за тиждень були госпіталізовані. Достатньо високий відсоток. Збільшилась кількість дітей, які захворіли протягом тижня. Тому Ця захворюваність, яка сформована у вересні місяці, підтверджує наш прогноз, який був ще влітку, про те, що з появою нового варіанту вірусу VI5 буде зростати захворюваність, буде формуватися п'ята хвиля захворюваності. Цей вірус зараз, цей субваріант вірусу оминає як природній бар'єр, створений перенесеною хворобою. Ми реєструємо вже повторні випадки, і достатньо велика статистика хворих, які хворіють втретє. Вірус оминає і штучний бар'єр, який створений вакцинацією. Тому дуже важливо зараз застосовувати ті профілактичні заходи, які ми рекомендуємо щодо дотримання дистанції.
От, власне, хотілося б нагадати, тому що всі, на жаль, уже дещо забули про ці вимоги, які були так строго запроваджені на початку поширення коронавірусу, потім були певні пом'якшення, так, у цих заходах. Що на сьогодні потрібно також робити, окрім вакцинації, яких правил дотримуватися, щоб уберегтися?
Дуже важливо своєчасно звертатися за медичною допомогою. По-перше, це унеможливить поширення інфекції. По-друге, це дасть змогу своєчасно почати лікування, оскільки у нас щотижня накопичується велика кількість активних хворих, які перебувають в стадії хвороби. От на сьогоднішній день у нас близько 2 тисяч, більше 2 тисяч хворих, які знаходяться в активній фазі захворювання. Вони є джерелами інфекції, вони можуть набути ускладнень. І тому дуже важливо своєчасно звертатися за медичною допомогою і таким чином і припиняти поширення інфекції, і не наражати на небезпеку оточуючих.
Угу.
По-друге, це дистанція. Дистанція, яка завдяки якій вірус не передається, це 1,5 метри людина від людини, особливо людина, яка має симптоми гострих респіраторних вірусних інфекцій, треба триматися на відстані приблизно 1,5 метра і більше.
Краще триматися подалі.
Якщо людина перебуває в громадському транспорті, в приміщеннях, де погана вентиляція, якщо немає можливості дотримуватись дистанції, то треба одягнути маску. Одягнути маску, яка також захищає від проникнення вірусу в організм людини. І це також унеможливить захворювання. Слідуючою рекомендацією є провітрювання. Зараз з початком навчального року наші дітки всі перебувають в закритих приміщеннях.
Накопичення відбувається вірусів гострих респіраторних вірусних інфекцій, зокрема COVID-19, тому провітрювання в школах це є таким важливим фактором профілактики COVID-19.
Угу.
Прибирання, обробка рук або миття рук, далі дотримання гігієни кашля, гігієни чихання, прикривання рота і носа під час чихання і кашлю. Всі ці наші рекомендації, які ми даємо протягом вже 3 років, вони на сьогоднішній день особливо актуальні, оскільки вірус міняє свої властивості, він уникає всіх цих бар'єрів, які ми створюємо, і він хоче продовжувати існувати в нашому організмі, а ми продовжуємо з ним боротися.
Угу.
Тому зараз науковці працюють над створенням вакцини, яка би захищала від проникнення вірусу в організм, і тоді ми зможемо вже ліквідувати як таку інфекцію. У нас більш ефективні будуть протиепідемічні заходи.
Угу.
На сьогоднішній день от ці рекомендації, які я щойно озвучив, є найбільш ефективними разом з вакцинацією.
Тому не забуваємо, потрібно дотримуватися, тому що коронавірус нікуди не зник, так, і всі ми знаходимося в певній загрозі.
Так. Так.
Давайте поговоримо про ще одну загрозу, яка нависла над українцями, зокрема, і буковинцями також, це мавпяча віспа. Вона дійшла вже і до України. Міністерство охорони здоров'я повідомляло офіційно про зафіксовані випадки і у нас. Розкажіть детальніше, що це за недуга? Який її характер, так, і чого потрібно її остерігатися?
Дійсно, Всесвітня організація охорони здоров'я влітку оголосила про початок нової пандемії в світі, яка викликана вірусом віспи мавп. В світі зареєстровано вже понад 60 тисяч випадків віспи мавп. Дуже швидко поширюється вірус. Вірус з'явився нещодавно, оскільки раніше вірус віспи мавп циркулював в основному серед тварин в країнах Африки. Були окремі випадки і спалахи в країнах Африки. В цьому році вірус вже потрапив в Сполучені Штати Америки, в країни Європи і почав активно передаватися від людини до людини. Більшість тих випадків, які зареєстровані в світі, пов'язані з тим, що вірус передався від людини до людини під час сексу між чоловіками. Основний фактор, коли є контакт шкіра з шкірою у хворих з висипкою. Хвороба проявляється висипкою невідомого походження. У людини з'являється висипка без причин. Це не ті хвороби, які викликані класично з висипкою.
Угу.
Появляється висипка невідомого походження, у людини з'являється головний біль, висока температура більше 38,5, біль в м'язах, біль в спині, дуже така глибока слабкість, людина дуже погано себе почувається і висипка класична.
Угу.
Бувають випадки з аномальною висипкою якоюсь, бувають випадки без випадків, але в більшості випадків це висипка. Тому у людини, яка була в контакті з хворою людиною, або була на територіях, де поширена віспа мавп, і з'явилася висипка, повинна звернутися до лікарів і повідомити, що з'явилася висипка без причини, має людина високу температуру, біль голови, біль в м'язах, слабкість.
Ну, тобто, перш за все, не займатися ніяким самолікуванням, одразу йти до фахівців.
Звернутися, оскільки віспа мавп є особливо небезпечною інфекцією, вірус дуже стійкий в зовнішньому середовищі, його дуже важко позбутися.
А як він вражає саме організм, які наслідки має після ось цієї хвороби, окрім проявів таких так на тілі і там недуги такої, зокрема, температури, що вона вражає, ця мавпяча віспа?
Так. Ну, для віспи мавп на сьогоднішній день характерно те, що вона дуже швидко передається і дуже легко передається.
Угу.
Достатньо контакту шкіра з шкірою, контакту шкіри з висипкою, а дуже багато от характерною особливістю віспи мавп є те, що вірус дуже стійкий в зовнішньому середовищі. Він десятками днів перебуває в висушеному стані. Він може бути і в пилі, він відпадає з корочками після висипки і знаходиться 35 днів в кімнаті, може знаходитися в активному стані і може заражати інших.
Угу. Ого.
Здорові люди можуть вдихати цю пиль з вірусом, вірус може потрапляти із кашлем, із контактом. Шкіра. Швидкість передачі вірусу найбільша загроза для людства, тому що вірус буде, як кожен вірус, прилаштовуватись до організму людини і будуть відбуватися мутації. І може так статися, як з іншими інфекціями вірусними, коли вірус набуде більш важких патогенних і вірулентних властивостей, і він почне вбивати.
Угу.
Зараз померло на 60 тисяч хворих, померло тільки, ну, якщо так казати, 26 хворих. Це дуже низький відсоток летальності.
Але він є.
Але він є, і він може призвести, і він може збільшуватися. Зараз є ефективні вакцини, вони існують в світі, ефективні вакцини від віспи мавп, які застосовувались для ліквідації натуральної віспи. Створені нові вакцини. В Україні поки що доступу до вакцин немає. І найбільш складна ситуація з лікуванням. Немає специфічного лікування, нема ліків, які би впливали на вірус. Хворі хворіють і дуже страждають, у них дуже сильний біль. Вони страждають, тому лікування тільки симптоматичне. І от перебіг трьохтижневий, в середньому трьохтижневий перебіг хвороби віспи мавп є великим стражданням для хворого.
Угу.
І тому і це також є тою небезпекою і тим фактором, який треба враховувати для того, щоб швидше взяти під контроль цю інфекцію, відразу реагувати, проводити протиепідемічні заходи і не дати можливості в Україні поширюватись цьому вірусу.
Угу.
В Україні зареєстровано вже 3 випадки. Це 3 спалахи, це 3 надзвичайних ситуації. Є контактність з цими. Тому ми всі маємо знати про цю хворобу, своєчасно звертатися до лікарів. Зараз відбувається активна підготовка лікарів щодо цієї інфекції, щодо проведення протиепідемічних заходів. І таким чином ми маємо взяти під контроль цю нову інфекцію.
Яка вірогідність, можливість того, що Україна отримає вакцину відповідну? Йде мова про це?
Зараз світ працює над виробництвом вакцини проти віспи мавп. Тому є сподівання, що ми, як країна, цивілізована країна, яка має такі великі три біди щодо пандемії і найбільш біду з війною, я думаю, нам поможуть як Україні і нам нададуть відповідну кількість вакцини для захисту найбільших таких груп ризиків, які будуть в Україні для першочергового захисту.
Угу.
Як це було із COVID-19. Ми також отримали допомогу, отримали вакцину і активно зараз використовуємо цю допомогу для захисту наших людей.
Угу. Давайте кілька слів буквально поговоримо також про вітряну віспу, так, яка здебільшого вражає дітей. Зараз вже розпочалося також навчання, активна комунікація діток відбувається. Розкажіть, нагадайте нам про цю недугу, так, і як їй можна запобігти.
Вітряна віспа також проявляється висипкою і високою температурою, але характерною особливостю вітряної віспи є те, що спалаховість, 100% сприйнятливість. Якщо людина не хворіла на вітряну віспу, вона обов'язково захворіє після контакту з хворою людиною. Тому всі випадки вітряної віспи, які зареєстровані в Чернівецькій області, вони мали спалаховий характер. Дітки хворіли Групами, класами, цілими великими колективами поступово, поки всі не перехворіли, епідемічний процес вітряної віспи не припинявся. Дуже рідко бувають ускладнення, бувають менінгоенцефаліти, бувають ураження серцево-судинної системи, пневмонії бувають. Але дуже важливо знати, що є вакцина. І вакцина проти вітряної віспи є у вільному доступі. Її можна замовити через аптечну мережу, через сімейних лікарів і зробити щеплення своїй дитині, якщо вона не хворіла.
Угу.
Коли діти готуються до такого колективного життя, коли дітей готують віддати в садочок на виховання, на навчання, от в цей період батьки мають прийняти рішення щодо щеплення від тих інфекцій, які є в календарі щеплень, обов'язкові, і інфекції, якими може захворіти їхня дитина, зокрема і вітряна віспа. Тому можна щепитися, щоб дитина не хворіла, бо вітряна віспа також призводить до страждань дитини. Це висипка, яка зудить, яка чухається, яка не подобається дитині, скажімо так, і краще захистити дитину вакцинацію, ніж щоб вона тиждень або два хворіла і мала таку неприємну хворобу, як вітряна віспа.
Значний дискомфорт приносить, так. Ну і ще давайте поговоримо також про сезонні захворювання, які нам всім вже давно відомі. Так, яка ситуація з ГРВІ на Буковині, як часто люди хворіють і як так само можна запобігти ось таким недугам.
Дійсно, в жовтні починається новий сезон захворюваності гострими респіраторними вірусними інфекціями. Щорічно ми проводимо заходи під час епідемічного сезону, який триває з 40-го тижня жовтня місяця по травень, по 20-й тиждень слідуючого року. Оці півроку ми активно працюємо над профілактикою гострих респіраторних вірусних інфекцій, оскільки разом з усіма десятками гострих респіраторних вірусних інфекцій циркулює і вірус грипу. В цьому році ми очікуємо активну циркуляцію 4 штамів вірусу грипу. Два із них типу А, які один з них має пандемічні властивості, він викликає спалахи, він викликає важкий перебіг. Другий вірус типу А, H3N2, він більш слабкий, але у груп медичного ризику він викликає пневмонії і може призвести до трагічних наслідків. А летальність при грипу достатньо висока, і це особливо серед груп медичного ризику, дуже висока летальність. І два вірусу групи Б, які будуть циркулювати в Україні. Всі ці віруси включені до складу актуальних вакцин проти грипу. В найближчий час з'явиться вакцина проти грипу, і люди, які мають ризик захворіти і померти від грипу, мають можливість в жовтні, листопаді провести щеплення проти грипу.
Наскільки я знаю, ця вакцина продається в аптеках, тобто її можна придбати і вакцинуватися, і спокійно пройти ось цей осінньо-зимовий період, так?
Так, щороку в аптечній мережі у вільному доступі вакцина проти грипу, і в цей період групи ризику активно щеплюються. У нас в минулому сезоні близько 3000 осіб, це діти, батьки, які вирішили захистити своїх дітей, і люди похилого віку, це вже діти потурбувалися про батьків, захистили своїх батьків, які мають хронічні захворюваності, там діабети, різні захворювання серцево-судинної системи, бо грип дуже складна хвороба і дуже важка з точки зору виникнення ускладнень і смерті.
Угу. Угу. Наскільки я знаю, є приклади родин, які навіть не входили до групи ризику, так вони вакцинувалися від грипу і досить спокійно і легко проходили весь ось цей період, не хворівши, і були дуже задоволені, тому рекомендуємо усім.
Так.
Насамкінець, давайте поговоримо про те, де черпати достовірну інформацію про епідситуацію в Україні, в області, про методи лікування, про профілактику і так далі, тому що, на жаль, у нас триває як війна на фронті, так і інформаційна війна, є дуже багато вкидів, є дуже багато фейків, як розпізнавати інформацію, яка не є правдивою, і де шукати ту, на яку можна покладатися.
Ну, дивіться, у нас є в нашій установі, державній установі Чернівецький обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України, є сторінки в соціальних мережах. Facebook, сторінка є у Facebook, є сторінка на веб-сторінка. Ми активно щотижня поширюємо інформацію про епідситуацію на сторінках Департаменту охорони здоров'я, надсилаємо інформацію в районній державній адміністрації. Наші працівники, у нас створені відділи комунікації в нашій установі, де працюють професіонали і журналісти, і комунікатори, які готують матеріали і доносять до людей.
Угу.
У нас працює гаряча лінія. У нас працює гаряча лінія, яка цілодобово може надати інформацію про епідситуацію, про куди звернутися людині при появі тих чи інших ознак, куди госпіталізуватися. Для цього робиться, все робиться для того, Щоб люди знали про інфекційні хвороби, про заходи профілактики, лікування цих хвороб.
Угу.
І, користуючись нагодою, я хочу і вам, журналістам, подякувати, різним телеканалам, вам особисто за те, що ви запрошуєте нас, лікарів-епідеміологів, спеціалістів профілактичної медицини, спеціалістів громадського здоров'я, запрошуєте, і ми маємо можливість ті напрацювання, ті знання довести до пересічних громадян, щоб вони були готові і знали засоби профілактики, щоб вони не хворіли, щоб не хворіли їхні діти і їхні батьки. Дякую вам за це і готовий приходити по першому запрошенню.
І ми готові спілкуватися. Спасибі, що відгукуєтеся завжди. Дякую натомість за вашу роботу, за те, що стійко боретеся, тримаєте цей фронт охорони здоров'я на Буковині. Спасибі.
Дякую.
Дякую, що були з нами. Це була програма «ПостФактум». Залишайтеся на ТВА. На все добре.